Поділюся з вами рецептом найсмачнішої підчеревини, яку легко приготувати вдома. Варто обрати гарний шматок підчеревини з великим прошарком м'яса, ось як у мене, і розрізаємо на кілька шматочків для зручності вакуумування. В окрему миску додаємо сіль, нітратну сіль, цукор, паприку копчену, перець чорний та сушений чесник. Перемішуємо та розподіляємо, змащуючи спеціями підчеревину з усіх сторін.
На.
Ось така краса у нас виходить. Далі будемо вакуумувати.
Детальні пропорції спецій залишаю під відео. Заходьте, зберігайте, підписуйтесь, щоб не пропустити нові смачні рецепти.
Після вакуумування будемо зберігати в холодильнику на протязі семи днів, кожного дня перевертати з однієї сторони на іншу. Виймаємо нашу підчеревину і переміщуємо в аерогриль або в духову шафу. І будемо запікати при температурі вісімдесят градусів на протязі трьох годин.